Всім привіт, глядачі каналу Daniil Voevoda, з вами я Даня, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але це Терарія. А перед початком відео я хотів би, щоб ви поставили лайк і підписались на мій канал. Для вас це просто, а мені приємно. А головною метою цього відео буде отримати усі досягнення цього мода. До речі, я поділю його на кілька частин. А першим із досягнень буде добути дерево. А наступним нашим досягненням буде скрафтити верстак. До речі, в цьому моді не так вже і багато досягнень. Зараз ви можете усіх, усіх їх побачити на екрані. До речі, перед тим як знімати це відео, я трохи пограв у цей мод, і ось що я вам скажу. До початку ночі тут бажано вже збудувати будинок, тому що тут дуже небезпечні монстри, як сказати, дуже небезпечні, очі тут дуже небезпечні. Вони, а, це кілька ударів і все, тобі кінець. Тому ми так і досягнення отримаємо, і а, будинок збудуємо. А я тим часом добуду більше дерева для того, щоб це усе зробити. До речі, я тут бачу данж, те велике дерево. І я думаю залатати його зараз. Бачите, яке це дерево велике. Бо я пам'ятаю, як я в Терарії грав, то там щось е, справді цінне лежало. Ну, як сказати, справді цінне, ну... Ні, ну можна там щось знайти, але не прям щось таке цінне, але досить непогано, як для початку. І я у нього впав, і мене лише одне цікавить, як я звідси потім вилізу. То що ніяких скринь я тут не бачу, а як вилізти, я не знаю, походу доведеться стрибати і... і... Ну ви зрозуміли. Тим паче я вже думаю починати будівництво будинку, того що вже починає сутеніти. Будинок я буду будувати десь тут.
Або мені здається, але тут, е, тут цей е, в крафті є той самий безполезний аксесуар табуретка. Е, Мені може здається. До речі, якщо ви не зрозуміли, що це тільки що було, то я перевіряв, чи відкриваються тут двері як в терарії. Тобто, як ти біля них стоїш, то вони повинні відкритись. А, ні, вона тут так не працює. Тим часом вже починається ніч і скоро вже почне вилазити всяка нечисть. До речі, поки що не вилізла ніяка нечисть, мені треба трохи добути слизу для смолоскипів. А ось, до речі, і сама нечисть. Мені здається, що очі починають штурмувати мою хату. Дідько, що мені робити? Бо, як ви розумієте, мідний кинджал — це не найкраща зброя. Тому я біжу до гіда, сподіваюся, що він мені хоча б чимось допоможе. Гід, ну я, звісно, все розумію, але в твоїй хаті очі літають. І це, цей, тут можна вставити мем, а, коли твою хату е, штурмують очі, але ти просто чиловий парень. А зараз я швиденько біжу до верстака, щоб скрафтити собі дерев'яну броню.
Дідько, мене починають окружати монстри, а я не можу знайти, де крафтиться шолом. Я вже скрафтив собі нагрудник і ботинки, але не можу знайти, де шолом. Ага, а ось і він. Боже, ти ще що таке? Що? Що це тільки що було? До речі, мені дали досягнення за броню. Гід, рятуй, тут монстри. Ти не бачиш? Ні, ну, гід, ну справді, ну роби щось. Тут, тут очі літають, якби, тут зомбаки ходять, нечисть всяка. А ти просто стоїш, нічого не робиш. Їм справді було це так важко реалізувати. Короче, я побіг у хату. Я думаю зараз забудуватись і дочекати ранку. І зараз вже цей пройде, для мене пройде десь десять хвилин, а для вас зараз моментально настане час, як я вже викопаюсь. Тим часом ранок вже почався і можна викопуватися. Отак. Я... Так, ще не зовсім ранок почався, я просто перестав чути, як, ем, ну, ці звуки монстрів. І я буду далі будувати будинок. До речі, ми повинні були тут отримати е, ще досягнення за пережиту ніч. Так, ось воно. Ось це досягнення. А зараз ми будемо виконувати досягнення за будування будинку.
А ось і саме досягнення. Чого тут настільки величезний стіл? А, налякав мене. Вибачте, пане Сумак, але ця хата не для вас. А я тим часом іду шукати шахту. А перед походом в шахту я хотів би скрафтити собі парочку смолоскипів.
Стоп, це що, слайм з зелькою? М- Мені здається, що це ця а, зелька, що телепортує тебе на спаун. Так, це та зелька. О, тут ще є слайм з рудою. Ого, це моя перша руда. Круто. Хто б знав, що я свою першу руду отримаю зі слайма. О, це що новор... Вони зробили новорічний івент? А, стоп, що? Що я отримав? Це. Це якийсь розвод. Де? Ну що вони це зробили? Я нічого з нього не отримав. І... Що це тільки що взагалі було? Я думаю, що ви вже втомилися дивитися, як я ходжу туди-сюди, шукаю шахти. Тому зараз ви побачите нарізку того, як я добуваю руду. У шахті на броню копаю я собі железко, щоб не було вам нудно, зачитаю реп я резко. У шахті дуже-дуже-дуже-дуже інтересно. Це реп придумував я двадцять вісім дня. Поставте лайк і напишіть коменти для мене. Це відео робив я немало часу, тому чекаю я від вас просто купу вподобасів. В цій шахті скриню я собі знайшов. Пішов я далі собі руду я шукать. Не знаю, що ще робить буду і як співати. Якщо у мене класно реп не вийшло зачитати, не варто мене у коментах осуждати. Ще хотів би по секрету дещо вам сказати, ви підпишіться, що півроку відео ще не чекать. В таких печерах погуляти просто кайф, так ще й заліза купу накопав. Не знаю, скільки тут я буду ще ходить, може рік, два, а може навіть три. Ліско я копаю під крутий реп. Цей реп зацінив навіть сусідський дід. Такий ось реп у шахті — це просто кайф, ти тільки підпишись, постав лайк і напиши коментар. То думаю, цей реп крутий вже кінчать, бо вже не знаю, що далі співать.
Тому валю вже із шахти. Всім пока, ребят.
А я тим часом
Часом вже телепортувався додому, і тут починається ніч. А, стоп, а де гід? А, добре. А, ні. Фух, встиг. А де гід? Гід? Все, там все добре. А, стоп, що? Я... Ти ж тільки що там був, як... Як це це зробив? Добре. Добре. А, добре, припустимо, що ти якось телепортувався. Але я... Стоп. Гід, все добре? Гід... Що стало? Гід, все добре? Все до... Гід, все добре? Може мені викликати дев'ять один один? Ні. Медпомощь, все добре. Гід, все добре. Гід, гід, дзвоніть в поліцію, дзвоніть, дзвоніть, куди їду погано. Дзвоніть в поліцію, дзвоніть в пункт реабілітації, гіду погано, дзвоніть дев'ять один один, гід. А, фу, з ним все добре, так? Гід, з тобою все добре. Добре, добре, скажемо. Добре. Мені треба скрафтити верстак. Я тут скриню поставлю. Мені треба скрафтити верстак, бо там на вулиці якби його я не зможу забрати. Так, я ту скриню забрав. І зараз крафчу собі верстак, то що на вулиці верстак під загрозою. Я його не можу забрати. Тут верстак схожий на якусь табуретку. Що, що це? А, добре. Є... Їду знову погано. Ні, ну у кожного є якісь свої, е, не знаю, дивні звички. Ну, гід, гід не виняток. Ага, він... А, тут він пише те саме, що і у звичайній терарії. Так. Угу. Так, він тут пише те саме, що і у звичайній терарії. До речі, тут немає перекладу. Так. До речі, я вже думаю закінчувати це відео. Ой, що, що це тільки що було? І це відео я збираюсь закінчити тим, що виконую останнє досягнення. А саме скрафчу молот. Так. А на цій ноті я вже думаю закінчувати відео. Бажаю вам гарного дня, щасливого Різдва і успіхів! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, як вам така ідея. Бувайте!